Вітаю! Сьогодні хочу вам показати цікаву колоду оракул українського виробництва від української авторки, яку більшість з вас вже може знати за її колодою Таро, яка називається «Місячне сяйво». Спочатку я вам покажу упаковку, тому що упаковка тут просто перевершила <laughs> сама себе. Це ось така надзвичайно гарна коробка. На ній є, це, мабуть, з фанери, ось така прекрасна, навіть не знаю, як це назвати, аплікація, не аплікація, такий візерунок. Сама коробка зроблена з цупкого картону. Всередині тут є відділення для карт, а ось саме тут у нас був мішечок для карт. І мішечок, ось він, він зроблений з такого, мабуть, це штучний оксамит. І що цікаво, тут магнітики, які тримають саме колоду всередині. Дуже цікава концепція. Мені, до речі, цей мішечок, як на диво, <laughs> дуже сподобався. Я саме в ньому зберігаю карти, хоча я, в принципі, мішечки не дуже люблю. От саме тут він лежав. Тут лежали карти, це колода оракул, тут 36 карт. І ось, власне, назва цієї колоди. Колода називається «Слава». Також, окрім цієї коробки з тим, що всередині, йшла така картка. Також в коробці лежала книжка до цієї колоди, книжка в твердій палітурці, кольоровий принт. Книжка досить цікава, тому що книжка пояснює взагалі саму систему цієї колоди, і у авторки досить своєрідний погляд на структуру цієї колоди. В цій колоді вона використовувала як древні слов'янські божества, духи, так і певні просто архетипи. І ось тут вона описує коротенько, як вона бачить саму взагалі систему будови людської особистості, я би так сказала. І далі вона розповідає про те, як побудовані карти, тобто тут є певні стихії, до кожної стихії відносяться декілька карт цієї колоди. В кожної карти є основне і викривлене значення. Ну, для мене викривлене значення – це перевернуте значення. І цю колоду я маю поки що всього лише 2 дні. І вже я її трошки потестувала, і я користуюся перевернутими значеннями, і поки що вони в мене працюють. Ось, ну, тут більшу частину займає опис карти, міфології, саме значення і далі ключові слова для прямого або основного і викривленого або перевернутого, як для мене, значення. Ну і де-інде є ось такий простір для нотаток. Як ви бачите, тут кольоровий принт.
для кожного зображення карти. І місце для нотаток є не всюди. І тепер до карт. Тут всього 36 карт. Така сорочка. Це дуже цупкі карти. Я думаю, що якість вам знайома. Вона мені нагадує якість карт, ну, типу як Mystic Silk робить в матовій ламінації, от щось подібне. Подивимося зараз поближче на всі ці карти. Вони розділені на своєрідні стихії. І тут не 4 або 5 стихій, як ми звикли в таро, тут їх трошки більше. І перша стихія – це стихія духу. В кожній стихії є основна карта, а також є карти з сонячним або місячним проявом. І перша стихія, як я вже сказала, дух, і це карта, основна карта, карта роду. Наступна карта – світове дерево, лада, доля, смерть. Далі в нас іде повітря, і до стихії повітря відноситься Хорс, Мара. Тут, до речі, в колоді є і Мара, і Марена. І Інеса пояснила це тим, що, не дивлячись на те, що дуже часто вважають, що Марена і Мара – це одна і та ж богиня, просто її трошки інакше по-різному називають. У кельтів взагалі це, по-моєму, Моріган була, ну, теж схожа назва, схоже ім'я. Але вона вирішила розділити все ж таки ці два архетипи або ці два образи і зробила Мару духом, а Марену богинею. Опис такий. До речі, Марена мені вже випадала. От 2 дні в мене ця колода, і мені двічі випадала Марена, і вона так чітко програвалася за описом Інеси. Желя, Стрибог, Зоря. Наступна у нас категорія або стихія – це вогонь. І тут у нас Дажбог, Перун, Слава, Купало і Домовик. Далі стихія води, Дана, Потерча, Русалки, Водяник і Ярило.
Далі стихія землі, і тут у нас мокоша. Ну, тут скоріше її варто ось так горизонтально розглядати. Мавка, лісовик, відьма і Велес. Далі у нас іде стихія камінь, і вона представлена сварог або сварогом, упирем, симарглом, мареною і трояном. Далі в нас стихія людина, до неї відноситься волхв і характерник. Далі в нас ідуть тварини. І знову їх дві: вовкулака і лелека. І рослини. Жертва і зілля. І на завершення цього огляду я пропоную дістати карту з колоди з посланням для тих, хто дивиться це відео. Тугенькі такі карти. Давайте я їх ще так перемішаю, щоб в нас були ще й перевернуті позиції. Так, ось таким чином. І послання для тих, хто дивиться це відео. Це в нас карта Відьма. Відьма. Давайте почитаємо про відьму. Відкриваємо зміст. І відьма, відьма, відьма. Ось вона, 110 сторіночка. 110. Так, ну, щодо міфології я не буду читати всю статтю. Це місячний прояв, тобто більш темний прояв землі, стихії землі. 110 знову ось. І далі йдемо до опису карти, ось він.
Борючись з обставинами знову і знову, ідучи до цілі, чому застрягаєш на одному і тому ж самому місці? Ця карта є натяком, що справа не в зусиллях і не у везінні, а у накопиченні інформації. Якщо її в достатній кількості, вона стає ключем, який відкриває двері до нового рівня. Вашим порятунком, опорою, двигуном у цей період є саме розвиток і знання, що розширять спектр ваших можливостей і відкриють очі на нові варіанти вирішення справ. Саме відьма стала вашим провідником зараз. Вона та, що відає, знає всі закони, природи і людські. Та, що пізнала окультне і просте, але одна загадка – вам йти за нею чи бути нею? І ключові слова для прямого або основного значення: цікавість, інтелектуальна сила, розум, гносеологічна функція, гносеологія, пізнання, лібідо, внутрішній вогонь, вирішення справ чи перехід на наступний етап внаслідок розвитку, навчання і інтелектуальна робота, окультні таємні знання, інформація, джерело знань та новин, мудрість, втілення знань, спрага до пізнання, еволюція, поштовх, натхнення, іскра цікавості та пізнання життя. Мені здається, що <laughs> стосовно огляду цієї колоди, ця карта просто як найкраще підходить. Тому ось такий у мене був невеличкий огляд цієї колоди. Всі контакти Інеси я залишаю під відео, саме її Інстаграм і Фейсбук аккаунти. Замовляла я напряму через Інесу, доставку вона робить по всьому світу. І наскільки я зрозуміла, що оскільки це ще перші варіанти колоди, то вона їх трошки продає по зниженій ціні, а потім ціна трошки підросте. Тому якщо ви дуже хочете цю колоду за трошки більш дешевшою ціною, то поспішайте. Всім дякую за увагу, до побачення.